У Домініканській Республіці сталася трагедія. У нічному клубі під назвою «Джет Сет» обвалився дах. Це відбулося вранці восьмого квітня під час концерту співака Рубі Переса. В результаті багато загиблих і поранених. Національна система надзвичайних ситуацій отримала понад сто екстрених дзвінків. Всі вони повідомляли про катастрофу в клубі на проспекті Незалежності. На місце швидко прибули пожежники, цивільна оборона і поліція. На порятунок залучили триста сімдесят рятувальників і сімдесят сім машин швидкої допомоги. Відомо про щонайменше вісімнадцять загиблих, серед них і губернаторка провінції Монте-Крісті Нельсі Крус. сто двадцять одну людину госпіталізували. У Санто-Домінго постійно чутно сирени швидкої. На місці події панує тривога. Люди діляться свідченнями, а рятувальники шукають постраждалих. Співачка Зуліка Перес повідомила, що її батько, співак Рубі Перес, досі в пастці. Клуб «Джет Сет» відомий своїми гучними вечірками щопонеділка. Зазвичай тут збирається багато людей.
Компанія «ОККО Драйв», частина холдингу «ОККО», планує орендувати дев'ятнадцять автозаправних станцій у Києві. Мережа «ОККО» вже має понад чотириста таких станцій. Антимонопольний комітет України розслідує оренду активів компаній «Автобансервіс», «КЛО» та «Джинджер С». Ці станції належать Олександру Кацу та Ігорю Чернявському. У лютому цього року концерн «Галнафтогаз», власник бренду, отримав дозвіл придбати половину акцій компанії «Перша національна мережа електрозаправних комплексів «Тока». «Тока» є лідером у зарядній інфраструктурі для електромобілів в Україні, маючи понад двісті станцій у Києві, Одесі, Львові, Дніпрі та Ужгороді. З дві тисячі дев'ятнадцятого року «Тока» співпрацює з «ОККО», встановлюючи зарядні станції на їхніх заправках. Бренд «ОККО» також відомий мережею закладів харчування. Вони включають ресторани під брендами «Ала Мінют», «Паста Мія» та «Мейвей». Дослідники з Манчестерського університету вивчають, як імунна система реагує на голодування. Вони виявили, що не лише брак їжі впливає на організм. Мозок також грає важливу роль. Гіпоталамус, частина мозку, контролює апетит. Він може змінювати імунну систему, навіть якщо людина не голодує. В експерименті з мишами активували нейрони, які сигналізують про голод. Імунна система реагувала, ніби миші справді голодували. Кількість запальних клітин у крові зменшувалася. Це означає, що організм швидко пристосовується. Це відкриття може допомогти лікувати запальні захворювання. Воно також пояснює зв'язок між ожирінням і хронічним запаленням. Доктор Джузеппе Д'Агостіно каже, що тіло реагує не лише на їжу, але й на сигнали мозку. Професор Мет Хепворт додає, що мозковий перемикач можуть використовувати для лікування розладів. Цей кіш з шинкою та сиром стане справжньою знахідкою для господинь.
Готувати його дуже просто. Поєднання шинки і сиру обов'язково сподобається всім. Це чудовий спосіб нагодувати усю сім'ю без зайвих зусиль. Обов'язково збережіть цей рецепт, адже вам захочеться повторити його знову. Для приготування кіша вам знадобиться готове заморожене тісто для пирога. Візьміть п'ять яєць і пів склянки жирних вершків. Додайте одну склянку нарізаної шинки і одну склянку тертого сиру чеддер. Потрібно чверть склянки нарізаної зеленої цибулі та дві чайні ложки подрібненої свіжої петрушки. Не забудьте про сіль та перець за смаком. Приготування займе одну годину і п'ять хвилин. На виході ви отримаєте шість порцій. Смачного! Команда Рубена Аморіма опинилася у важкій ситуації наприкінці сезону. Їхній єдиний шанс потрапити в Лігу чемпіонів – перемога в Лізі Європи. У четвер, десятого квітня, відбудуться перші матчі чвертьфіналу Ліги Європи сезону дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять. Найцікавішою грою буде зустріч Ліона та Манчестер Юнайтед. Початок о десятій вечора за київським часом. Для Манчестер Юнайтед цей турнір – єдиний шанс потрапити в Єврокубки наступного сезону. Вони навіть можуть потрапити в Лігу чемпіонів. Зараз у чемпіонаті вони на чотирнадцятому місці, тому Ліга Європи для них головний пріоритет. Але суперник непростий – Ліон. Команда значно покращила гру під керівництвом Паулу Фонсеки, колишнього тренера «Шахтаря». Ліон виграв вісім з одинадцяти матчів з цим тренером. Вони намагаються потрапити в Лігу чемпіонів, займаючи п'яте місце в чемпіонаті. Ліон має невелику перевагу в цьому матчі. Їхні шанси на перемогу оцінюються як два цілих шістдесят п'ять сотих. Шанси Манчестер Юнайтед – два цілих вісімдесят вісім сотих. Нічия – три цілих шістдесят сотих. Фаворитом на вихід у півфінал вважається Манчестер Юнайтед з коефіцієнтом один цілих сорок сім сотих. Команди вже зустрічалися в Лізі чемпіонів у двохтисячних роках. Обидва рази матчі закінчувалися нічиєю у Франції та перемогою Манчестер Юнайтед в Англії.
восьмого квітня ввечері та дев'ятого квітня вночі російська армія атакувала Дніпропетровську область дронами «Шахед». У місті Дніпро постраждали п'ятнадцять людей. Вісім з них перебувають у лікарнях. Зруйновано п'ятнадцять приватних будинків і чотири багатоповерхівки. Пошкоджено майже двадцять автомобілів. Постраждали підприємства та адміністративні будівлі. Рятувальники загасили всі пожежі. У Криворізькому районі в Апостоловому пошкоджено приватне підприємство. Люди не постраждали. Також дрони влучили в Нікополь і Марганецьку громаду. Пошкоджено спортивний об'єкт, але ніхто не загинув. Оборонці регіону знищили одинадцять ворожих дронів «Камікадзе». У поліції повідомили, що внаслідок атак розбиті вікна у житлових будинках і знищене майно. Деякі автомобілі згоріли. Слідчо-оперативні групи документують наслідки обстрілів. До гасіння пожеж і допомоги постраждалим залучили понад дев'яносто рятувальників і дев'ятнадцять одиниць техніки. На півдні України прикордонники знищили російський човен за допомогою дронів. Це стало можливим завдяки влучному удару, який потопив судно ворога.
Про це повідомила Державна прикордонна служба. Пілоти безпілотників виявили ціль на одній з водойм. Вони поставили собі завдання знищити її. Завдяки чітким діям та влучному використанню дрона їм вдалося вразити маломірний плавзасіб окупантів. Після потужного удару човен пішов на дно. Прикордонники зазначили, що кожен знищений ворожий об'єкт наближає їх до великої перемоги. Державна прикордонна служба активно захищає кордон у Сумській області. Вони не дають росіянам прорватися. Навіть невеликі штурмові групи ворога успішно знищуються як на підступах, так і на території України. А восьмого квітня українські воїни взяли в полон двох громадян Китаю. Вони воювали на боці Росії. Це сталося під час контакту з групою з шести китайських бойовиків. Через цей інцидент Міністерство закордонних справ України викликало тимчасового повіреного у справах Китаю. Речниця Державного департаменту США Тамі Брюс висловила занепокоєння. Вона зазначила, що Китай є головним помічником Росії. Китай постачає майже вісімдесят відсотків товарів подвійного призначення. Москва використовує їх для війни. Інститут вивчення війни повідомив, що російські структури вербують вразливих мігрантів, їх залучають до війни в Україні. Це відбувається як у Росії, так і за кордоном. У дві тисячі двадцять четвертому році влада Індії виявила, що деякі російські організації займалися торгівлею людьми. Вони заманювали індійців до Росії, потім змушували їх підписувати контракти з Міноборони для участі у війні. У жовтні того ж року індійська та російська влада працювали над поверненням індійських громадян. Вони мимоволі вступили до російської армії. Китайська Народна Республіка могла б вжити подібних заходів. Це показало б, що уряд Китаю не причетний до участі своїх громадян у війні. Пекін поки що не надав офіційної реакції. Російська армія продовжує атакувати українські позиції. За минулу добу відбулося сто шістдесят одне бойове зіткнення. Генеральний штаб повідомляє про один ракетний та дев'яносто один авіаційний удар. Ворог здійснив майже чотири тисячі дев'ятсот обстрілів. На Харківщині наші війська відбили три атаки біля Вовчанська. У районі Куп'янська сталося п'ять атак, зокрема біля Степової Новоселівки. Лиманський напрямок зазнав сімнадцяти атак, де ворог намагався просунутися біля Греківки. Сіверський напрямок відзначився чотирма штурмовими діями, які були відбиті біля Григорівки. На Краматорському напрямку зафіксовано шість боєзіткнень, зокрема в районі Васюківки. На Торецькому напрямку ворог здійснив вісімнадцять атак неподалік Озарянівки. На Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят вісім штурмових дій агресора. На Новопавлівському напрямку відбито тринадцять атак, а на Гуляйпільському напрямку три атаки. Оріхівський напрямок відзначився чотирма ворожими штурмами. В операційній зоні на Курщині підрозділи Зе Ес У відбили двадцять п'ять атак. Ворог здійснив тридцять п'ять авіаційних ударів та триста двадцять три артилерійських обстріли. На Волинському та Поліському напрямках ознак наступу не виявлено. У ніч на дев'яте квітня російська армія запустила по Україні п'ятдесят п'ять ударних безпілотників. Серед них були дрони типу «Шахед».
Їх відбивали наші авіація, зенітні війська та мобільні групи. Збройні сили України повідомили, що знешкодили тридцять два ворожі дрони. Вони запускалися з Росії та окупованого Криму, зокрема з таких міст, як Курськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ та Чауда. Вісім безпілотників були втрачені без наслідків. Протиповітряна оборона працювала на півночі та сході. Внаслідок атаки постраждали Харківська та Дніпропетровська області. У Дніпрі травмовано п'ятнадцять осіб. Пошкоджено п'ятнадцять приватних будинків і чотири багатоповерхівки. В Апостоловому зруйновано приватне підприємство. У Нікополі та Марганецькій громаді пошкоджено спортивний об'єкт. Об'єкт, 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 об'єкт.